Беккік фронтом намагався зустріти його Рабець і одразу ж потрапляє на гільйотину. Мамадов не зупиняється. Мамадов, але перевести суперника до партера йому не вдається. Ще раз нагадаю, фінал у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів. Ось тут знову рука. І одразу ж шукає можливість перевести свого суперника до партеру. Зараз Мамадов е, вставляє ніжку. Підтискає зараз Мамадов, але поки що без ударів. Фронт-кік від Рабця. Е, Дуже важко захищатися зараз Рабцю. Ну, тут зовнішній зачеп у виконанні Байрама. Ну і черговий партер. Двійка від Рабця, але вона не точна, ну і знову провалюється. Ось тут Михайло бере захват Мамадов і одразу ж коліно від Рабця, і тут хотів перевести свого суперника зараз. Мамадов не вдалося, одразу ж хайкік від нього, який лише розрізав повітря біля голови Рабця. Знову намагається вирвати е, свого візаві.